Привіт, мої майбутні клієнти і Web UX UI дизайнери. А чи замислювалися ви, чому у структурі вебсайту дизайн-блоки розміщені у певній послідовності? Давайте я розповім. Дизайн-блоки – це як такий користувальницький шлях, який веде користувача до кінцевої цільової дії на вебсайті. А щоб користувач зробив цю цільову дію, він має отримати певну інформацію у вигляді дизайн-блоків. А розміщені дизайн-блоки саме так, тому що це послідовність і поступове ведення користувача, це ще можна назвати усвідомленням для детальної проінформованості. Таким чином користувач проходить через певні дизайн-блоки. І таким чином користувач сам себе підводить до цільової дії. Сподіваюсь, ви зрозуміли, і ця послідовність дизайн-блоків є ну дуже важливою. А щоб замовити проєктування дизайну веб-сайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну веб-сайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд!